Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг.
Любі хлопчики,
Дівчата, вас вітають ангелята!
А скажіть, небесні дітки, ви для них найліпші свідки, чи ті діти, що у залі, ті спереду, і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чимненькі. Книги.
Так, вони були чимненькі, тата слухали сіненькі, книги хворі лікували, і з них нове пізнавали.
А скажіть, небесні дітки, ви для них найліпші свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, і моляться, читають, рідні пісеньки співають, Галі, Степи, Марки, Олі, бо вчаться у рідній школі.
А ходи сюди, дитино, на коротку, на хвилину. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити.
Я скажу усе, що знаю при святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата, ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо. І молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Чи молитву рідну знаєш, Бога нею прославляєш, чи шануєш рідне мову, українське рідне слово.
Ми всі молимо щоденно за весь народ України.
Добрі діти, так і треба, все те бачили ми з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді вірите святій. Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Мирославі і Галинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо тобі, святий Миколай. Дякуємо тобі, святий Миколай, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, завжди вчитися охоче і такими виростати, як бажають тато й мати. Ой, хто, Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, дивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь.